Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ми з вами знову знаходимось в Аврорі і подивимося акції та новинки в Аврорі. І, до речі, перші новинки я вже бачу. Почнемо з дитячих новинок. Ось дивіться, який у нас равлик з'явився. Ось такий равлик, ціна такого сто сорок дев'ять гривень. До речі, у нас є сканер і ми проскануємо. сто сорок дев'ять гривень коштує ось такий равлик. Друзі, можете купувати для своєї дитини на любе свято. Ще новорічні свята тривають, тому купуйте. Ось такий ведмедик з'явився в Аврорі. Ціна такого сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз ми проскануємо. сто шістдесят дев'ять гривень м'яка іграшка. Ось такий ведмедик. Так, друзі, а хто може на День закоханих хоче порадувати свою половинку, може купити ось такий рожевий подарунок. Це в нас також ведмедик, і ціна такого у нас сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий ведмедик. Так, друзі, ідемо далі. Ідемо далі. Що в нас є ще по іграшкам? Дивіться, ось такий набір машинок. Коштує такий, давайте проскануємо. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ось такий набір машинок. Так, є в нас і такий набір машинок. Тут у нас десять штук, спортивні ось такі машинки. І давайте проскануємо. сімдесят сім гривень коштує набір ось таких спортивних машинок. Так, а ми йдемо далі. Що в нас є ще цікаво? Дивіться, який смішний антистрес. сімдесят сім гривень коштує. Ось такий антистрес. Так, далі, друзі. Що ми з вами ще можемо побачити цікавого? Так, у нас є акція на ось такий бокс вісімдесят п'ять літрів з кришечкою. Зручно відкривається і коштує такий двадцять дві гривні. Контейнер з ручками. Ось вони.
Бокси. Далі в нас є тарілка дитяча фігурна. Так, сорок дев'ять гривень. Це в нас ось така дитяча фігурна тарілка для тістечок. Можна спекти ось такі тістечка. сорок дев'ять гривень коштує така. Це в нас на акції. Далі в нас знижка на чашку. п'ятдесят п'ять гривень коштує ось така чашка. Так, друзі, звичайна прозрачна чашка. Далі, що в нас цікаво? Ціна знижена на ємність для сипучих сто дев'ять гривень. Ось така ємність для сипучих з кришкою. Так, кришка плотно прилягає, на силіконі. Ось, опа, і закриваємо. Все, закривали, і так воно працює. Далі, далі дивіться, з'явилась новинка. Ось така собачка. Це в нас чашка. Знайшов декілька а, таких візерунків. тридцять дев'ять гривень не на акції. Дивіться, є ось така собачка. Далі є ведмедик. Так, що у нас є ще? У нас є ось така киця. Так, далі. Далі у нас це такі дитячі. Далі є сова. Так, ну і ще багато різних таких чашок є в нас. Можете купити і порадувати свою малечу. Так, а ми з вами дивимося, що ще є нового в Аврорі. Так, до Дня закоханих вже є отакі чашечки. двісті сорок дев'ять гривень у нас така коштує. Ось уже це у нас така чашка-кружка з сердечком двісті сорок гривень. А от така у нас. Давайте проскануємо, щоб бути точними. Так, давайте підійдемо до сканера. І зараз я хочу її просканувати, ось таку чашку.
Хочеться роботу, щоб і поряд з домом, і зарплата, щоб приходила точно та вчасно.
Так, щось вона не сканується. Так, друзі, напишіть в коментарях, хто заходив і сканував, вже знає таку ціну. Я не знаю. Так, ось таке у нас блюдце в вигляді серця. Так, давайте проскануємо, може хоч це. Так, це у нас сімдесят сім гривень. Тарілка фарфорова.
Давайте з вами далі дивитися. Так, далі давайте подивимося, що є цікавого. Так, бачу ось таку тарілку у вигляді серця. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень.
Що ваш з пухнастиком шопінг в Аврорі приноситиме тільки радість.
Так. Поїхали далі, друзі. Дивіться, що ще знайшов. Ось така цукерниця скляна з кришкою вісімдесят вісім гривень. Так, ось у нас кришка, я зняв її, щоб вона не спала.
Джері Хейл,
Так.
Кашанна, Мішель Андраде.
Отак воно має вигляд.
На Мегого.
Головне, щоб нічого не впало. Ось на коробці отак воно виглядає. Так, друзі, дивіться, ще є от така пластмасова тарілка в вигляді серця. Можна сюди салатик. Так, і коштує така, давайте проскануємо.
Є унікальна пропозиція. Квиток коштує всього
сорок дев'ять гривень. Коштує ось така салатниця. Є й для малечі. Для малечі ось такі теж серденька. Можна сюди якихось фруктів насипати. дев'ятнадцять гривень зараз на акції. Так, друзі, що вам ще показати цікаво? До речі, пишіть в коментарях, що вам ще показати цікаво. А ми йдемо до акцій на кошачі,
Рекламуйся.
собачі та других різних тварин корма. І, наприклад, клуб, клуб чотири лапи, ось такий корм, зараз десять відсотків знижка, чотирнадцять гривень. Так, з'явилась нова щітка для вичісування, дев'яносто дев'ять гривень, коштує ось така. Так, що в нас тут ще цікаво? Фріскас, Фріскас дванадцять гривень. Мяу, мяу у нас по десять гривень. Так, корм для собак, м'ясна миска з телятиною. Зараз десять відсотків знижка, сімдесят сім гривень. Так, далі, далі корм Purina One, індичка, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі. Далі, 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 далі дивіться, що я знайшов. Рюкзак дитячий сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такий дитячий рюкзачок. Так, що в нас тут ще цікаво? Ось такий ведмедик, сумочка. Коштує, давайте я проб'ю ціну.
Так, щось знову не сканується. Сканується сто дев'ять гривень. Ось такий рюкзачок дитячий. Так, далі, далі, друзі. Далі в нас уже йдуть потроху посівні. Ще зима, але ви можете вже купувати. Так, насіння дині одинадцять гривень. Одеський кучерявий салат дев'ятнадцять гривень. Так, друзі. Помідори, насіння помідор чотири гривні. Ось такі помідори чері. Насіння помідор чотири гривні. Ось такі помідор Санька. Так, а ми поїхали далі, і в нас акція. Набір кухонних губок двадцять чотири гривні. Засіб для миття посуду шістнадцять гривень. Так, друзі, ось цей набір губок. Тут у нас десять штук. Засіб для миття посуду також є, друзі. Засіб для миття посуду триста шістдесят. Лимон п'ятсот мілілітрів. Так, ось тут триста ще п'ятсот мілілітрів. Ефективний при тридцяти градусів. Легке видалення забруднення. Так, далі. Далі йдемо далі. І що ми бачимо? На шкарпетки жіночі махрові двадцять дев'ять гривень, шкарпетки чоловічі по двадцять дев'ять гривень. Є отакі жіночі шкарпетки. Так, і чоловічі. Йдемо далі. Так, друзі.
А ось це палатки тут. Дякую.
Що у нас тут є цікавого на акції? Гумка жувальна вісімдесят вісім гривень. Так. Звільнена херсонська кришка дев'ять гривень. Це магніт. Ось такий магніт у нас на акції. Набір кришок херсонських сорок дев'ять гривень. Так, ємність для сипучих двадцять дев'ять гривень на один літр пластмасовий. Ось такий з кришкою. Так, друзі, все по двадцять дев'ять гривень. Давайте проскануємо, скільки ось такий клей коштує. Так, дев'ять гривень зараз коштує ось такий клей. Це у нас клей П В А. Далі у нас воронка з широким дном.
По чотири гривні. Так, далі у нас козацькі скарби по шістдесят дев'ять гривень зараз акція. Далі ось така іграшка у нас. Це у нас м'яка така тваринка. Коштує двісті сорок дев'ять гривень. Набір іграшковий. Розкопка камінців сто шістдесят дев'ять гривень. Так, фарба для брів двадцять дві гривні від Елітан. Крем-мило рідке від Шик п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Гранд Шарм тридцять дев'ять гривень. Набір туалетного мила сорок чотири гривні, п'ять штук в упаковці. Далі шампунь-кондиціонер два в одному п'ятдесят дев'ять гривень. три в одному п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для душу сімнадцять гривень. Засіб дитячий для купання п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Так, що у нас тут ще цікавого? Відбілювач кисневий сто дев'ять гривень. Кондиціонер сто тридцять дев'ять гривень. Акція на навушники вакуумні сорок дев'ять гривень. сімдесят сім гривень. Ось такі навушники. Йдемо далі і подивимося, що є ще у нас на акції. Дивіться, грильяж сонячникові палички. Це типа казінаки сорок дев'ять гривень. Ось такі. Далі у нас печиво вушка в коробці. Коштують п'ятдесят дев'ять гривень. Чіпси, чіпси люкс сорок сім гривень. Зі смаком бекону, зі смаком паприки. Далі, далі у нас десерт бонжур, чорниця та маскарпоне. Також тут є вишня, ось така полуниця. Тут у нас все по сімдесят чотири гривні. Так, дивіться, друзі, набір пряників імбирних від Добрик п'ятдесят дев'ять гривень. Чай Мономах сорок дев'ять гривень. Ловаре вісімдесят чотири гривні. Чай чорний крупнолистовий тридцять дев'ять гривень.
Нормально.
сімнадцять гривень вершки, десять відсотків жирність. Так, серветки, серветки у нас сорок дев'ять гривень, вісімдесят чотири штуки. Устілки. Ось такі устілки. З овчини дев'ятнадцять гривень. Устілки для взуття літні обрізані двадцять дев'ять гривень. Це ось такі. Далі грілка. Грілка для рук та тіла чотирнадцять гривень. Грілка напівстілка для ніг дев'ятнадцять гривень. Так, сушарка для взуття сто шістдесят дев'ять гривень. Колготи утеплені двісті тридцять ден двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, друзі, ось такий набір пластиліну вісімдесят вісім гривень. Що в нас ще на акції? Приправа. А, так, море спецій до моркви шість гривень. Давайте проскануємо та дізнаємося. шість гривень. Приправа до корейської моркви. Майже розкупили, але може в вашому магазині є ще. Ну, а можливо, підставлять сюди. Так, тушки малята двісті п'ятдесят грамів. У нас зараз дев'ятнадцять гривень. Далі, далі, друзі, це така новинка. Раніше я не бачив, а можливо просто поміняли упаковку. Халва соняшникова з ароматом ваніліна сто двадцять п'ять грамів. У нас е, коштує чотирнадцять гривень зараз коштує халва. Так, друзі, вафлі Світоч Артек по чотирнадцять гривень. Далі, далі, що в нас на акції? А можливо, є якісь новинки. Так, ось такий круасан зі смаком вишні одинадцять гривень. Коштує круасан. Так, по п'ятдесят п'ять гривень, мілка дев'яносто грамів. Так, зі смаком полуниці або карамеля сорок сім гривень коштує світоч, світоч десерт. Так, давай, з ароматом вишні сто тридцять дев'ять гривень. Так. Це в нас з ароматом вишні сто тридцять дев'ять гривень. А от сорок сім я не бачу, де сорок сім. Не бачу, друзі, не буду обманювати. Цукерки желейні Харібо сорок дві гривні.
Кава розчинна Нескафе сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі в нас сто дев'ятнадцять гривень ось така кава з ароматом вишні. шістдесят дев'ять гривень кава Форт. шістдесят чотири гривні. шістдесят чотири гривні сто грамів. Так, що в нас тут ще цікаво? Цикорій індійський двадцять дев'ять гривень. Зараз на акції. Вермішель. Вермішель швидкого приготування. Куховар. Сметана та цибуля у нас коштує десять гривень. Так, ось дивіться, знайшов новинку. Зараз проскануємо, скільки коштує хрустке яблуко. Так, і скільки коштує у нас така новинка? двадцять дев'ять гривень. Слайси фруктів сушені. Так, йдемо далі. Далі у нас мішечок кондитерський сімнадцять гривень. Вінчик для збивання двадцять п'ять гривень. Так, друзі, що я тут ще побачив? Тут у нас є ось такий нагрівач для їжі сорок чотири гривні. Безполум'яний. Тут є інструкція, як їм користуватись. Можете купити і приготувати собі їжу, нагріти. Або ось такий газовий пальник для кемпінгу сто вісімдесят дев'ять гривень. Сюди підключається ось такий газовий балон. Ну, до речі, таке небезпечне, може і взриватись. Дивіться, як їм користуватись найобережніше, щоб не травмувати себе та інших. дев'ять гривень сірники. Так. Ну що ж, друзі, з вами, як завжди, був Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал. А ми з вами будемо прощатися. Ось така мультипіч тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, друзі, прощаємося з вами до наступних відео. Всім гарного настрою, всім пока.
Пригости себе кавовим напоєм Петрі.